Льоша, а ти знаєш, я днями була на такій події.
А я бачив, як ви там гульбенили, я бачив ці сторіси, сам думав, що я не пішов.
Ти знаєш, як ти бачиш, то треба лайкати. А от я тобі зараз розкажу, де я була.
Давай.
Днями у Києві відбулася феєрична та неймовірно колоритна подія. 6-й міжнародний етнографічний кінофестиваль "ОКО". До столиці завітала Бессарабія із її самобутніми традиціями, автентичною культурою та апетитною національною кухнею. Тож сьогодні ми приготуємо простий, смачний і дуже поживний болгарський сніданок.
Болгарський сніданок, який називається, знаєте як, друзі, "Принцески".
Так.
І от з яких українських інгредієнтів приготувати гарячі бутерброди, ці от принцески, якими ще автентичними стравами дивував фестиваль "ОКО" та прем'єра якого бессарабського фільму зачепила кожного відвідувача заживе. Відповіді на всі запитання знає амбасадорка фестивалю та харизматична акторка, яку ми вже до нас запрошуємо в студію, Анастасія Цимбалару.
Цимбалару.
Доброго
Добрий ранок.
Добрий ранок, Настя.
ранку, давай обійматися.
Раді дуже вітати.
Доброго ранку.
Привіт.
Навзаєм, привіт.
Ой, ну було дуже круто. Я думаю, що буде ще й дуже смачно, тому що на фестивалі побачили, подивилися, нам кортить дізнатися всі інсайди, поговоримо обов'язково, але давай розпочнемо зі страви.
Так,
Що будемо готувати?
давайте.
Які інгредієнти називати?
Насправді це дуже смачна поживна страва, яку дуже легко робити зранку. В нас має бути хліб або батон, яловичо-свинячий фарш, в нас має бути сир, яйце, цибуля, зелень, спеції, у нас тут барбекю, гірчиця, орегано, паприка, сухий часник. І, власне, нам все це треба змішати разом з фаршем. Тому давайте розбирати зобов'язання. Я пропоную натерти сир, це така більш чоловіча робота, а ми дівчатами наріжемо зелень.
А ми з ножем. Правильно, Настя, я
<laughs>
От я і боюсь жінок з ножем.
підтримую. <laughs> Давай.
Ну добре, хай буде так, да.
Так, давай я візьму зелень.
Так, я візьму цибульку тоді.
Цибульку давай.
Окей, поки ми нарізаємо, розкажи, будь ласка, про сам фестиваль. Фестиваль "ОКО" – дуже яскраве видовище, друзі. Я попрошу Настю, щоб вона розказала, як можна туди потрапити, щоб ви теж це змогли побачити. Але фестиваль здобув шалену любов, вже в шосте він проходить.
Так.
Розкажи, будь ласка, детальніше.
Це міжнародний етнографічний кінофестиваль. Він підіймає тему Бессарабії, займається культурною дипломатією. Так, дійсно, він вже проходить в шосте, але саме в Києві було вперше відкриття.
Угу.
Ти була серед гостей, поділишся потім своїми враженнями, але погодься, що це було достатньо масштабно.
Так, обов'язково.
Та що там ділитися враженнями?
Так.
Бачили, як ви гоцали там. Гоц, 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 гоц. А це, типу, і є, типу, бессарабська культура, да?
Так, ми хочемо привернути увагу саме до Бессарабського краю, тому що він достатньо такий віддалений. Насправді, мало хто навіть в Україні про нього знає, і через його віддаленість, і через певний ряд обставин там дуже мало українського.
Угу.
І цим користується російська пропаганда, тому ми хочемо привернути увагу, привести до українське кіно, показати нашу культуру, багатство нашого краю, наші традиції.
Угу.
І, власне, цим і займається
Чекай, так а ти тому і от прізвище, яке я неправильно вимовив, чи правильно вимовив?
Цимбалару.
Цимбалару, то ти і є.
Так. Я болгарка, так, я Знаю болгарську мову, і, власне, в нас в сім'ї збереглися певні традиції. Ми намагаємося тримати цей рівень, спілкуватися болгарською.
Ага.
В нас завжди на столі на свята.
Ти мене запутуєш, чекай, болгари це і є
Так. Так, Бессарабія.
Бесараб?
Насправді там живуть не тільки українці, там дуже багато болгар, молдаван, гагаузів, албанців.
Ага.
Це такий багатокультурний край,
Угу.
Боже, як я зараз себе незручно почуваю, не знаючи історію України того краю.
і про нього варто говорити. Так.
Слухай, але це добре, що у нас є Настя, і вона знає точно все про
Да.
Ну і саме, власне, тому і створений цей фестиваль, для того, щоб познайомити людей з
свій край.
Угу.
ними і показати його культуру, тому що це неймовірної краси край. Це моя батьківщина, я родом з міста Болград, якраз таки, який на Одещині.
До речі, цікаво, давайте ще повернемось до фестивалю "ОКО", більше про деталі. Його обличчя та символом стали кукери. Це дуже яскраві, друзі.
Так.
От ми зараз покажемо відео, ви зараз бачите на фото. Це чоловіки в дуже яскравих костюмах, персонажі.
Так.
Вони займають дуже важливе місце в бессарабській культурі. Що саме вони означають?
Так. Це чоловіки, вдягнені в такі витіюваті костюми, вони закривають повністю тіло, дерев'яні маски, інколи з зображенням тварин.
Угу.
Також на поясі в них такі дзвіночки, і вони виконують обрядові танці, з'являються саме перед новорічними святами і несуть таку місію відлякування злих духів.
А, ви... Угу.
І вони предвісники були гарного врожаю на наступний рік, щастя, здоров'я усього селища. І, власне, на відкритті нашого кінофестивалю вони були, вони зустрічали гостей, все це виглядало дуже гарно, дуже динамічно.
Дзвіночки тут такі, да.
Так, от дзвенять ці дзвіночки, і це певна атмосфера.
А я думав, як ви визначили, що це чоловіки, коли ми в таких костюмах? А там дзвіночки були, і вони дзвеніли. А, все зрозуміло.
Так, завтра ще прийшов дзвіночка.
З дзвіночками.
Дочка в костюмі кукера.
Настя, що ми робимо далі?
Так, дивіться.
Так,
Да,
Так,
давай готувати принцес.
чекайте, можна я скажу? Оце все це дуже-дуже просто легко, я просто все це змішую разом.
ти молодець. Ти наче знаєш, як треба.
О, я мов похвалили. Дінь-ділінь дзвіночками, дінь-ділінь.
Далі ми змішуємо зелень, змішуємо цибулю, все це добре перемішуємо і таким, знаєте, щедрим слоєм намазуємо на хліб.
Ага. Ага.
Так, зелень є.
Є.
Давай тепер цибулька.
А це прям така як святкова, гарний сніданок, поживненький.
Угу. Хоча можна себе балувати щодня.
Головне, що тут є м'ясо. Це найважливіше, я вважаю.
Ага.
Та і так більше чоловіків вважають, у яких є дзвіночки або немає з собою дзвіночків, правильно?
Давайте ще до кіно.
Давай.
Знаєш, Льош, дзвіночки дзвіночками, але найголовнішою подією етнографічного кінофестивалю "ОКО" стала світова прем'єра стрічки "Мертва квітка".
Давай. Так.
Про що ця робота? І розкажіть, хто її авторка.
Режисер Тетяна Станаєва, це, власне, і організаторка цього кінофестивалю «Око».
Угу.
Вона так само родом з Бессарабії. Вона зняла свій фільм саме про свій рідний край, про те, як змінювалося життя людей до початку повномасштабного вторгнення і безпосередньо під час. І розповідає ця стрічка про те, як, ну, от непомітно, тихо для нас зникає якраз таки нематеріальна спадщина цього краю, і якось цей символ Свічки такої воскової, знаєш, з часом з переліком цих подій перетворюється на окопну свічку. Світова прем'єра відбулася саме на фестивалі "ОКО", але глядачі ще можуть побачити це кіно протягом нашого фестивалю. До речі, можна купити ще придбати квитки, тому обов'язково цим займіться. І на закритті фестивалю в Болгарії теж буде показана ця стрічка.
Щоб встигнути до котрої, до якого числа?
Ми тут до 10 числа включно. До речі, 10 числа відбудеться зустріч зі мною в будинку кіно.
Угу.
Мій майстер-клас, де я поділюся своїм досвідом, все, що знаю про кіно, про акторство.
Опа, опа, опа.
Будь ласка, так само купуйте квитки, я вас всіх чекаю.
Так, на котру годину, так?
А Настя знає дуже багато.
На 16-ту.
Та, Льоша, ти можеш приходити на годину раніше, поспілкуєшся довше.
На 16. Диви, він наче знає, як це треба робити. Все правильно, все
Угу.
А це не забагато?
правильно.
Забагато м'яса не буває, боже.
Добре.
От одразу видно, що це нова ведуча, капець. Ну, я не знаю.
Настя, давай ще про кіно, тому що не тільки «Мертва квітка» була і можна буде побачити в фестивалі, друзі.
Так.
В фестивалі «Око» 90 фільмів більш ніж із 50 країн світу.
90 стрічок. Так.
Серед них 7 стрічок з Болгарії і 20 з України.
Так.
І, власне, куди далі поїде цей фестиваль? Тому що знаємо, там фільми болгарською мовою, українською.
Так, насправді в нас дуже багато різноманіття. В нас і ігрове кіно, і документальне кіно, в нас короткі метри, повнометражні, анімаційні.
Угу.
Тобто кожен знайде за своїм смаком обов'язково для себе кінострічку. Ми проводимо зараз фестиваль у Києві до 10 числа. Далі ми їдемо в місто Болград, що на Одещині. Там у нас закриття кінофестивалю. І далі ми пересуваємося аж в Софію в Болгарію, де так само буде тривати показ кінострічок.
Угу. Ну, а, до речі, особисто вам який фільм найбільше сподобався? Чи ви вже передивилися?
Я, звісно, не передивилася усі 90 стрічок, хоча дуже б хотілося.
Угу.
Багато класного кіно. Безумовно, треба подивитися «Мертву квітку», обов'язково треба подивитися «2000 метрів до Авдіївки». І закриття кінофестивалю, один з моїх улюблених кінофільмів – це «Памфір».
До речі, 2000 метрів до Авдіївки, майже Оскар.
О, да.
Ми вже там думаємо про це, претендуємо, підтримуємо Мстислава Чернова.
Так. Підтримуємо обов'язково, і українське кіно так само треба підтримувати, бо зараз виживає в тяжкі часи.
І поки там жінки наші розмовляли, я скажу так, да, тут хтось працював над тим, щоб сформувати принцески.
Принцески, так.
Да. Принцески сформували, далі що ми робимо?
Далі ми кладемо в духовку, ставимо на 180-190 градусів, десь 25-30 хвилин до золотистої смачної такої скоринки.
Угу. А я вам відкрию секрет, що ми вже це зробили, ми вже поставили за 20 хвилин до
До речі,
Підготувались.
того, да, як Анастасія. У нас тут вже є... Давай, давай, розказуй, з чого
а я поки
Нарешті будемо снідати.
ми готували.
розкажу, що ж треба зробити, щоб оце вийшло те, що зараз дістає Льоша і з чим прийшла до нас Настя. Я нагадаю, що ми готуємо сніданок із смаком колоритної Бессарабії, гарячі бутерброди, які називаються принцески.
Вау!
Нам знадобилися такі інгредієнти: батон, яловича свинячий фарш, яйце, сир, цибуля, ріпчата та зелена, петрушка, соус барбекю, гірчиця з зернами, копчена паприка, сушений часник та орегано, сіль та перець. Ось так все просто.
Так, Анастасія у нас сьогодні хазяюшка, тому вона нам і накладає бутерброди.
Добре, домовилися, але ж як пахне.
Да.
Як пахне. Давайте мені.
Давайте, да.
До речі, от поки ви тут розрізаєте, будете смакувати, Настя, ще хочу про кар'єру акторську.
Так.
Це ж дуже круто.
Давайте.
Жіночий лікар.
Так.
Мій улюблений серіал, я вам клянусь. Як взагалі і процес знімальний зараз відбувається в час війни? Тому що я знаю, в другому сезоні вас не буде.
В третьому сезоні мене не буде, так, тому що саме під час зйомок серіалу «Жіночий лікар» в мене був інший проєкт.
В третьому, так, перепрошую.
У мене був проєкт «Слідча». І як вже рознесли в інтернеті, що це був найскладніший проєкт в моїй кар'єрі. Насправді це не був найскладніший проєкт в моїй кар'єрі. Я його дуже люблю. Просто співпали зйомки якраз таки з регулярними обстрілами.
Угу.
Щоночі ми сиділи в паркінгу, ми майже не спали, і плюс був блекаут. Тому було дуже важко саме фізично та й морально було важко працювати на знімальному майданчику, тому що вночі ти не спиш, потім ти їдеш на 12-годинну зміну, немає світла, немає тепла, але
Як кіно знімати під час немає світла?
ну, працюють генератори, і насправді це все злагоджена дуже командна робота, і всі намагалися навіть в цих умовах створити якийсь класний продукт.
Угу. А я, до речі, знаю ще один секрет. Ти тепер патологоанатом, да?
<laughs> Я вже
Так от.
Була!
відпрацювала.
Вже відпрацювала. Розкажи, це ж серіал, як він там називається правильно?
Майор Сковорода.
«Майор Сковорода». Це комедія, правильно?
Так. Він теж пройшов в ефірі, так, комедія. Це таке.
Як можна жартувати от під час таких подій? От як ви там, як підлаштовували?
Ну, слухай, це наша, мені здається, національна риса українців. Гумор – це наша зброя.
Угу.
Які б не були важкі часи, ми завжди знайдемо якісь такі, да, моменти, над якими можна пожартувати, можна якось розгрузитися психологічно.
Угу.
Ну, а як інакше витримати все це, в чому нам
100%.
Ребят, я
Ну що,
доводиться жити?
пропоную
Льоша, давай, зацінюй.
Так?
їсти, тому що ви так можете довго розмовляти, боже, коли дві жінки на студії, на кухні, це... Давайте просто куштувати, давайте пробувати.
Смачного, давайте.
Смачного. Я залишу на потім і вже сяду і нормально. Що там бутерброди?
Ну, що ти розрізаєш? Візьми нормально звідси. Це от, ой, богу.
Анастасія Цимбалару була з нами, готувала принцески, сніданок зі смаком болгарських традицій. Я вам дуже дякую, амбасадорка фестивалю «ОКО».
Дякую вам.
Друзі, доєднуйтесь, круті фільми, підтримуйте українське.
Так.
Повірте, це дуже важливо для кожного актора.
Угу. Давай, болгарський 5.
Дякую.
Давай, отак.
Давайте і давайте добр апетит.
Дякую.
Апетит.
Добр апетит.
Добре апетит.
Добрий апетит.